Привіт! Замислювалися колись, що таке мова насправді? Це ж не просто набір слів, правда? Це, це ціла архітектура, здатна будувати світи і викликати неймовірні емоції. Сьогодні ми зазирнемо в інструментарій українських майстрів слова. Спробуємо зрозуміти, як саме вони творять свою магію. Ну що, починаємо? Просто вслухайтеся, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Потужно, еге ж? Ці слова лунають крізь століття. Але що саме надає їм такої, ну, такої вибухової сили? Це ж не лише пряме значення, це і звук, і ритм, і якась неймовірна енергія закладена в саму структуру фрази. І от саме це питання, що ж дає словам їхню силу, буде нашим дороговказом. Ми, по суті, вирушаємо в таку собі мандрівку, щоб зазирнути за лаштунки, розкрити ті самі таємні інструменти, художні засоби, якими письменники й користуються для створення глибоких сенсів та емоцій. Це буде справжня деконструкція словесної магії. Отож, ось наш маршрут. Заглянемо до чотирьох головних відділів письменницької майстерні. Спочатку музика, потім архітектура речення, далі мистецтво порівняння і на десерт найглибші сенси. Ну що ж, поїхали. І починаємо з музики. Так-так, не дивуйтеся, саме з неї. Адже поезія – це не тільки про що, а й про те, як це звучить. Давайте подивимось, як самі лише звуки слів можуть створювати цілий настрій. Знаєте, письменники, вони ж трошки як музиканти. Вони теж використовують повтори, щоб створити певну мелодію, певний настрій. І два їхні головні інструменти тут – це алітерація, тобто гра з приголосними, та асонанс – це вже гра з голосними. А тепер просто послухайте. Зашистогнав широкий і шкурою сірий бугай. Відчуваєте? Оце с, ш, ст, воно ж ніби імітує якесь ревіння, гуркіт, щось таке важке, грізне. Це і є алітерація в чистому вигляді. Шевченко змушує нас не просто прочитати, а саме почути цю сцену.
А ось тут зовсім інша історія, зовсім інша атмосфера. В темряві ночі тополі тріпочуть. Цей м'який протяжний звук «о», який повторюється, він ніби огортає, створює відчуття тиші, якоїсь таємничості. Це асонанс. Він малює настрій звуком.
Гаразд, з музикою розібралися. Рухаємось далі, до архітектури, бо виявляється, те, як побудоване речення, іноді не менш важливо, ніж слова, з яких воно складається. Це справжня архітектура думки.
І знову ми говоримо про повтори. Але цього разу вже не звуків, а цілих слів чи навіть фраз. Є два суперпотужні прийоми. Анафора – це коли повторюється початок, і епіфора – коли повторюється кінець. Обидва працюють як такий собі молот, що вкарбовує думку в свідомість. Ось вам приклад анафори. Без хліба, без лавки дружньої. Кожне нове «без» ніби додає ваги, підсилює це гнітюче відчуття втрати, порожнечі. Це і є анафора, єдинопочаток, який з першого слова задає весь тон. А знаєте, що іноді роблять письменники, щоб змусити нас звернути увагу на якесь слово? Вони просто ламають правила. Інверсія – це, по суті, свідоме порушення звичного порядку слів у реченні. І робиться це саме для того, щоб зробити акцент. От дивіться, я на гору круту крем'яну. В житті ми б сказали «на круту крем'яну гору», правда? А Леся Українка бере і ставить прикметники після іменника. І що ми отримуємо? Опис стає набагато драматичнішим, величнішим. Весь акцент одразу падає на те, яка ця гора – крута, крем'яна. Геніально ж! Так, від архітектури переходимо до живопису. Зараз поговоримо про ті інструменти, якими письменники, немов художники, малюють яскраві картини в нашій уяві. Часто за допомогою дуже несподіваних порівнянь. Епітет. Це слово часто плутають зі звичайним прикметником, але це набагато більше. Коли ми чуємо «золоте волосся», ми ж розуміємо, що воно не з металу, це про красу, про цінність. Тобто епітет – це таке означення, яке заряджене емоцією, авторським поглядом. А ось це просто магія. Лебеді рожеві. Ну скажіть, де хто бачив рожевих лебедів? Цей епітет «рожеві» миттєво переносить нас зі звичайного світу в якийсь казковий, мрійливий. Це і є сила епітета – показати світ очима поета. Добре, а що робити, коли почуття просто розривають зсередини, коли звичайних слів геть не вистачає? Ось тут на допомогу приходить гіпербола. Це, по суті, навмисне шалене перебільшення, щоб показати масштаб емоції. І так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Ну, звісно, це перебільшення. Але саме воно, оце раз на тисячу літ, і дозволяє передати всю унікальність, весь епічний розмах цього почуття. Ми одразу розуміємо, це не просто закоханість, це щось космічне. І ось ми дісталися до останнього, найглибшого відділу нашої майстерні. Тут лежать інструменти, які додають тексту шарів, змушують нас копати глибше і шукати сенси, сховані між рядками.
Метонімія. Звучить складно, але насправді це такий собі лінгвістичний лайфхак. Замість довгого опису ми використовуємо одне слово, яке тісно пов'язане з тим, про що йдеться. Такий собі короткий шлях до розуміння. Ось вам простісінький приклад, який все пояснює. Я не Шекспіра перекладав сьогодні, а його твори. Зрозуміло ж, що перекладали не саму людину, а її тексти. Ім'я Шекспір тут замінює всю його спадщину. Ось це і є метонімія, заміна за суміжністю.
І останній інструмент на сьогодні – символ. Це такий образ, який, немов губка, вбирає в себе купу різних значень. Це не алегорія, де все просто – лисиця – це хитрість і крапка. Символ набагато складніший, він багатошаровий, і кожен може побачити в ньому щось своє.
Ідеальний приклад – кам'яний хрест Стефаника. Що це за хрест? Ну, по-перше, це символ непосильної праці селянина. По-друге, це ніби могила для людини, яку ця праця ховає заживо. По-третє, це символ трагічної долі емігрантів, які покидають усе. І нарешті, це прощання з батьківщиною. Бачите, один єдиний образ, а скільки в ньому болю й сенсу.
Отже, давайте підсумуємо. Звук, структура, образність і глибина сенсу. Ось вони, ці чотири стовпи, на яких стоїть справжня література. Великий письменник – це той, хто володіє всіма цими інструментами настільки майстерно, що ми навіть не помічаємо їхньої роботи. Ми просто віримо.
І наостанок, як то кажуть, питання в студію. Тепер, коли ці інструменти відомі, коли наступного разу щось читатимете, що ви помітите першим? Який із цих прийомів раптом вистрибне зі сторінки і змусить подивитися на знайомий текст зовсім іншими очима?